Всім привіт, дорогі друзі! Прямо зараз на ваших екранах найправдивіший ролик про автобусні тури Аккорд-туру. Тож влаштовуйтеся зручніше, заварюйте чайок і приготуйтеся уважно слухати. Пані і панове, топ 7 міфів про автобусні тури. Давайте зруйнуємо їх. Міф номер 1. Самостійно організувати подорож легше і дешевше, ніж переплачувати туроператору. Звісно, ви цілком можете організувати свою подорож самостійно, але є кілька але. Ваша подорож вийде дорожче. Отакої. Експеримент. Давайте рахувати. Обираємо будь-який тур на сайті Акорду, наприклад, один з найпопулярніших – Празькі дні кришталеві, і бачимо, що середня ціна на нього близько 100 євро на людину. В цю вартість входять проїзд, проживання в готелі, сніданки і декілька екскурсій. А тепер давайте порахуємо все окремо. Відкриємо, наприклад, всім відомий сайт Booking, оберемо дві ночі в трьохзірковому готелі в Празі і бачимо суму справа. Далі екскурсії. Якщо ціль вашої подорожі – це не декілька яскравих фото в Інстаграм на фоні відомих міст, а ще й бажання дізнатися про ці самі міста щось цікаве, то без оглядової екскурсії вам точно не обійтися. Індивідуальна оглядова буде коштувати вам близько 50 євро. І я не жартую, можете подивитися в інтернеті. Плюс я не думаю, що ви зрадієте кілометровим чергам до Лувру або Ватикану, наприклад. Що, як я вам скажу, в складі групи вам ці черги не страшні? Економія декількох годин. А ви собі постійте, постійте. Оця вся черга – це черга в палац Топкапи. Але завдяки акорду я маю золотий квиток і йду без черги. Дивіться, вже виходить більше вартості туру, і це ми ще не порахували проїзд. Тож, як бачимо, самостійно організовувати собі подорож аж ніяк не дешевше. Міф розвіяно. Міф номер 2. Я весь час проведу в автобусі. Можливо, ваша свідомість вже малює картинку. Спека, затерплі ноги, сплячий збоку сусід, який так і чекає поширше розставити свої коліна. Але ні, ви не будете їхати днями і ночами. В правилах пасажирських перевезень в Європі чітко регламентовано кількість годин в дорозі і кількість годин відпочинку водіїв і відстою автобусу. По-перше, це турбота про безпеку пасажирів і водіїв. По-друге, за порушення цих правил можна відхопити непоганий такий європейський штраф, тому не можна дозволити собі ризикувати і порушувати правила. У кожному автобусі встановлено спеціальний прилад, так звана тахошайба, де фіксується кількість часу, що провів кожен водій за кермом, швидкість, пройдений шлях, періоди зупинки і руху.
Акорд завжди відвертий зі своїми туристами, тому звертайте увагу на кілометраж. Відкриваємо карти і гуглимо відстань, наприклад, між Вроцлавом і Прагою. Співставляємо кількість годин в дорозі з кількістю днів в турі, а також пам'ятаємо про відпочинок. До того ж, не варто переживати стосовно комфорту під час подорожі. Наші автобуси не старезні ікаруси, запах яких пам'ятаємо ще з дитинства, а комфортні туристичні автобуси єврокласу з кондиціонерами, зручними сидіннями і телевізорами. А санітарні зупинки кожні 3 години. Питання: а чому санітарні зупинки? В автобусі ж є біотуалети. Їхала я якось з біотуалетом в автобусі, і вже за 2 години живі почали заздрити мертвим. Туалети в деяких країнах платні, тому готуйтеся, що за вхід у вас попросять близько 50 центів. А якщо на батьківщині не вийде розміняти купюру, завжди можна попросити в туристів або в гіда. Міф номер 3. Нічні переїзди – це кінець світу. Ні, це чудова можливість побачити більше. Якщо ви хочете взяти від поїздки максимум, повні сил, енергії і вмієте засинати при будь-яких обставинах, тур з нічними переїздами точно для вас. І справа не лише в економії. Так, можливо, ви не спите кожну ніч на м'якенькому ліжечку, але натомість маєте унікальну можливість побачити європейські столиці рано вранці, без навали туристів.
Мой вам совет: придите утречком на Карлов мост, мало туристов, нет уличных продавцов, и гулять становится намного приятнее.
Таким чином, ви отримаєте більше вільного часу після екскурсії, а в місця з рубрики Must See зможете потрапити без черги. До того ж, тури з нічними переїздами побудовані таким чином, що зранку вас обов'язково завезуть до великої, чистої і комфортної санітарної зупинки, де ви зможете привести себе в порядок. Ну і, звісно, для гарного початку дня ароматна кава, сніданки і булочки. Міф номер 4. Всі готелі в турі розташовані далеко від історичного центру міста. Тут одразу маю сказати вам важливу інформацію. У топових європейських столицях, таких як Париж, Рим або Відень, ви будете жити в готелях, які не розташовані в історичному центрі міста. Давайте знову звернемося до Гуглу. Знову відкриємо Booking і подивимося ціну на проживання в трьохзірковому готелі, наприклад, у центрі Риму. Та-да-да-дам! Ці міста не знають поняття сезонність, як Турція або Єгипет. Тут завжди високий попит на готелі і ціни на них відповідні. А от у невеличких європейських містечках ви досить часто будете жити в пішій доступності від історичного центру. До того ж, готелі, в яких ви будете жити, завжди не нижче трьох зірок, а часто навіть і чотири, адже Акорд має можливість підвищувати туристам клас готелю за рахунок групової знижки від готелю для туроператора.
По суті, цей міф ми розвіяли лише наполовину, але якщо ми вже всі тут зібралися, будемо говорити на чистоту. Міф номер 5. Автобусні тури – це галопом по Європам. Давайте поясню. Тури бувають як 3-5 днів і аж до 2 тижнів, тому при виборі туру звертайте увагу на кількість міст і кількість країн. Тому, якщо тур на 7 днів, 4 з яких ви проведете, наприклад, у Амстердамі, тур буде досить спокійним і у вас буде багато вільного часу. Але якщо в турі 5 країн за 5 днів, приготуйтеся до суперактивної поїздки. Вибір за вами. І ще один лайфхак. Можна поїхати в один з перших ваших турів якраз таки галопом по Європі, де кожен день ви будете в новому місті або навіть в новій країні. Це крута можливість протестувати і підібрати для себе саме ту країну, з якою згодом захочеться познайомитися ближче і остаточно в неї закохатися. Міф номер 6. Автобусний тур – це лише для бюджетних туристів. А от і ні. Хочете відвідати Лондон, побачити гламурний Капрі, відпочити на море в Іспанії або приїхати на дегустацію віскі в Шотландію? У Акорду в арсеналі є і такі тури, і так, вони теж автобусні, але ж не бюджетні. Тому моя вам порада – ліпший помічник – це ви самі. Не лінуйтеся пошукати на сайті усі можливі пропозиції і обрати ту, яка вам найбільше до душі. І нарешті міф номер 7. Організовані тури – це не цікаво і навіщо мені взагалі цей гід? А ще мене постійно обмежують в часі. Так, іноді і мені здається, ніби я знаю все. Кожну вуличку, будинок і все в цьому ж дусі. Але скажу з власного досвіду. Добре організована екскурсія з досвідченим екскурсоводом просто відкриє вам очі на те, на що б самі ви, можливо, і не звернули уваги. А після неї, коли захочете самостійно прогулятися, запитайте поради в свого гіда. Він і карту може дати, а з нею ще й кілька цікавих фактів про місто. До речі, про гіда. Це мега важлива персона в автобусному турі. Ваша мама, няня, друг і класний керівник в одному обличчі, який цілодобово готовий підказати, допомогти і вирішити проблему. А ще вони заряджають оптимізмом і створюють настрій будь-якому маршруту. Також гід – це ваш особистий перекладач. Якщо ви подорожуєте один, вам доведеться спілкуватися самостійно дуже і дуже багато. І якщо для молоді це не глобальна проблема, то для старшого покоління це складність, а іноді й привід відмовитися від подорожі. У груповому ж турі гід залюбки вирішить проблему мовного бар'єру. Ось, друзі, тепер ви знаєте 7 найпопулярніших міфів про автобусні тури, а я, мабуть, заслужила титул «Розвіювачка міфів». Не забудьте підписатися на наш канал і поставити дзвіночок, адже ми з моїми друзями приготували для вас цілий вагон корисної інформації, яка обов'язково знадобиться вам у ваших подорожах. Тисніть вподобайку і пишіть в коментарях власні варіанти міфів про автобусні тури. І головне запам'ятайте, доки ви вагаєтеся, тисячі туристів збирають валізу і їдуть подорожувати за допомогою автобусних турів.